Виконуємо номер триста сімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка три із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С відрізок А К висота, малюнок п'ятнадцять крапка десять. Знайдіть градусні міри кутів Б К А і С К А. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки у нас А К висота, а висотою називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону, то кути Б К А і С К А рівні між собою, вони суміжні і дорівнюють по дев'яносто градусів. Запишемо це. Оскільки А К висота, то кут Б К А дорівнює куту С К А і дорівнює дев'яносто градусів. Записуємо відповідь дев'яносто градусів і дев'яносто градусів. Номер триста сімдесят чотири з підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка три з підручника «Математика сім» виконано.